Цього разу подивимось, як зробити обвідку з візерунком. Натискаємо два рази на шарові нашого тексту. У вікні, що з'явилося, обираємо обведення. Далі у типу заливки вибираємо візерунок. Є тут віконце, де можна вибрати той візерунок, який нам потрібно, крапочки, смужечки і таке інше. Наприклад, вибираємо крапки. Можемо обрати масштаб цих крапок, тобто зробити їх більшими або дрібнішими, що нам більше підходить. Далі розмір обвідки зазвичай у мене стоїть 3, але коли візерунок, воно може бути не дуже гарно, тому, наприклад, зробимо 6. І нажимаємо ОК. От, вийшла обвідка з візерунком.